Доброго дня! Наша ціль на нашому каналі – це допомогти іммігрантам стати фінансово грамотними і допомогти їм стати фінансово незалежними. Один із способів отримувати хороший дохід – це працювати в сфері фінансових послуг. Це одна з найприбутковіших галузей в США. В попередньому відео ми розказували про те, що треба, щоб отримати ліцензію в сфері медичного та страхування життя. А в цьому відео ми продовжимо розказувати про те, як заробити солідний дохід в цій сфері. Зокрема, ми поговоримо про наші цінності, я маю на увазі цінності компанії, про те, які якості ми шукаємо в людях, про 5 видів компенсації, про те, скільки ви можете заробити, про 5 проблем при старті бізнесу і як ми вирішуємо ці 5 проблем. Також поговоримо про те, як знаходити клієнтів. Обов'язково додивіться до кінця, буде дуже цікаво. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Значить, які у нас цінності? Це особистий розвиток. Для того, щоб працювати з клієнтами, вам потрібно знати, як правильно з ними працювати. Вам потрібно знати про фінансові продукти, вам потрібно знати, як система фінансова тут працює. І ми в цьому дуже-дуже допомагаємо, тому що нам треба, щоб у нас були агенти, які роблять те, що потрібно клієнту. Клієнт на першому місці. Далі, сім'я. В нас багато працює мам з дітьми, і вони можуть працювати з дому, і тому сім'я дуже-дуже важлива. Далі, сила характеру. А репутація для компанії дуже-дуже важлива, і тому нам потрібні люди, які чесні, тому ми робимо background check, але нам потрібні люди, які чесні, які будуть працювати на благо клієнта, ну і, звісно, заробляти комісії для себе. Команда дуже гарна команда, вас завжди підтримують. На початку ви працюєте з партнером, тому що ця сфера дуже зарегульована, і деякі речі ви не можете обіцяти або говорити, і тому ви працюєте з партнером для того, щоб ви знали, як це все працює, ви знали про продукт, ви знали, як працює, як зробити фінансовий аналіз і так далі. Тому з самого початку ви працюєте з партнером, вас всього учать, і потім, коли ви вже знаєте, як це все працює, ви можете вже переходити, вже працювати самі. І останнє визнання. В компанії дуже високі бонуси. Компанія
Пропонує різні поїздки і так далі. Значить, це дуже-дуже дуже весело. Як проходить компенсація? Як ви заробляєте? Ми в основному говорили про роботу з клієнтом. Значить, ви працюєте з клієнтом, клієнту, наприклад, потрібне страхування, клієнт купляє страхування, вам виплачують комісію. Яку комісію вам можуть виплатити? Ну, наприклад, клієнт хоче зекономити, поставити в пенсійний план, наприклад, $300 в місяць. Так? На першому етапі, коли ви починаєте працювати, з цих $300, що клієнт хоче поставити на пенсійний план, щоб гроші росли, ви заробляєте приблизно $1000. Пізніше, коли ваш комісійний рівень зростає, ви заробляєте більше. Комісія залежить від об'єму. Ну, наприклад, якщо людина купляє там $50 в місяць страхування, то це одна комісія. Якщо людина купляє $300 страхування в місяць, то, звичайно, комісія більше. Trials і renewals. Що це означає? Наприклад, клієнт купив страхування життя, вам заплатили всю комісію наперед, і на наступний рік, ну, як я вже казав, наприклад, він купив на 20 років, на наступний рік вам виплачується невелика комісія. Вам вся комісія, майже вся виплатилася спочатку, і потім на наступний рік воно продовжується вже невелика частина від цього страхування, що клієнт взяв, вам капає кожний рік там 10 років. І якщо це вже пасивний дохід, якщо у вас, наприклад, 100 клієнтів, і з кожного капає там в рік, ну, $200, то ви можете порахувати, скільки це вже пасивного доходу. Наступне номер 4 – це бонус. Значить, якщо ви виходите на якісь об'єми там, то вам платиться бонус. Окей? І наступне – це агенція. Що це означає? Це працює приблизно як в нерухомості. Значить, у вас є своя агенція, у вас є агенти, вони працюють, і частина їхньої комісії йде в агенцію. Значить, йде до вас. Це також вже як пасивний дохід. І таким чином майже всі працюють на цих 5 напрямках. Вони працюють із клієнтами, вони заробляють бонуси і вони також мають свою агенцію. І таким чином ви в цих, це 5 основних способів доходу. Наприклад, ви сідаєте з клієнтом, клієнт, ви робите фінансовий план, ви бачите, яка у клієнта ситуація. Клієнт каже: я хочу страхування життя на $1 мільйон на себе і ще на півмільйону доларів на дружину. Значить, ви вибираєте продукт, який їм потрібно, наприклад, вони хочуть мати ці living benefits, окей? Ви вибираєте з усіх компаній продукт, який їм потрібно, в залежності від ціни, в залежності від їхньої ситуації. І пропонуєте цей продукт, вони купляють цей продукт, і, наприклад, ви продали продукт компанії Nationwide. Nationwide виплачує вам комісію. Окей? Або ви продали продукт Pacific Life. Pacific Life вам виплачує комісію. Окей? Значить, це так воно працює. І клієнт, наприклад, заходить, у клієнта є свій кабінет у компанії Nationwide. Він заходить, бачить всі документи, бачить, скільки він заплатив і так далі. Так що все це прозоро і всі це бачать. І ще хотів сказати, що ми працюємо тільки з перевіреними великими компаніями. Наприклад, компанія Nationwide вже на ринку 120, якщо я не помиляюся, щось 125 років. Це великі-великі надійні компанії, і ми тільки з такими працюємо, тому що ми не хочемо, якщо якась компанія не зрозуміла, почалася там 2 роки тому, і ми не хочемо мати проблеми. Тому ми працюємо тільки-тільки з топовими компаніями, і ми дуже надійно себе почуваємо з клієнтами. Дивіться, коли ви починаєте бізнес, є 5 перешкод. Перше – це капітал. Бізнес вимагає великого, зазвичай, вимагає великого капіталу. Наприклад, щоб відкрити Макдональдс в Америці, потрібно 2 мільйони доларів. Це початковий внесок, 2 мільйони. Ну, зрозуміло, що у іммігрантів таких, майже у всіх іммігрантів, може, в деяких є, але майже у всіх такого капіталу немає. Час. Коли ви починаєте бізнес, треба вкладати багато часу. Майже всі підприємці працюють 24/7, так, 24 на 7. А далі, знання. Ви повинні добре розбиратися в цій галузі, в яку ви входите. Так, якщо ви не розумієте, як вона працює, то це може бути проблематично. І четверта потреба, так, повинна існувати серйозна потреба на ринку. І ризик. Ну, ви знаєте, що більшість в Америці, наприклад, більшість бізнесів, там щось 90% зазнають невдачі протягом першого року. Окей? Тому, коли ви входите в бізнес, треба дуже уважно дивитися на ці 5 факторів. Давайте подивимося, як це вирішується в цій галузі. Дивіться, капітал. Початкова інвестиція, як я вже казав, 300, від 300 до 500 доларів в залежності від штату. Значить, у вас іде background check, там приблизно 100 доларів, потім у вас іде ліцензія приблизно 100 доларів, потім у вас іде іспит приблизно, також там, ну, в залежності від штату, ну, 100 доларів, і навчання, так, 30 доларів. І таким чином все. Ви платите за ліцензію, ви платите штату, ми перевіряємо ваш background check, ви платите нам, ви платите за навчання там 30 доларів, і ви платите за іспит також штату. Все. У вас є ліцензія без проблем. Це весь ваш внесок. Далі, час. Ви можете починати, ви можете мати свою основну роботу і починати в вільний час, ви можете тратити там 8-10 годин в тиждень, і це підлаштовується під ваш графік, і ви зберігаєте свою повну зайнятість, і потім дивитеся, як воно йде. А знання.
У нас все відбувається майже, у нас є фізичні офіси, але майже все відбувається через Zoom. Ви зустрічаєтеся з клієнтами через Zoom, з агентами через Zoom, як от я зараз, або через Instagram і так далі, онлайн. Але в нас є практичні і теоретичні знання, і також різноманітні курси. Ми про них ще поговоримо. У нас кожного тижня є навчання. От, якщо вам цікаво, то кожного тижня ви можете приходити на навчання і вас вчать про продукти, про клієнтів, як знаходити клієнтів і так далі. Далі, потреба. Ну, дивіться, тут у нас два продукти. Перший продукт – це страхування або ануїтети, це фінансові продукти. А другий продукт – це можливість заробітку. І можливість заробітку – це також продукт. І, наприклад, всім цікаво про гроші, всім цікаво, як можна заробити, особливо як заробити з дому, якщо, наприклад, як мати такий гнучний графік, якщо у вас є дитина в домі, як це можна зробити, не виходячи з дому. Оце реальна індустрія, яка заробляє дуже багато грошей. Ризик. Ну, дивіться, я подумав, який ризик? Якщо, наприклад, це не спрацює, я все одно матиму ліцензію, в мене все рівно залишилася своя основна робота, тому що я почав його у вихідні і в вільний час. І якщо нічого іншого, то я здобув першокласну фінансову освіту. Так що ризик невеликий. Значить, ви отримуєте повне навчання, допомога з ліцензією і подальше навчання, а партнерська підтримка, ми вже про це говорили, що ви працюєте з партнером. Далі, доступ до всіх фінансових продуктів на ринку. Як я вже сказав, ми працюємо з усіма топовими компаніями. Ми не продаємо тільки один продукт однієї компанії, ми продаємо різноманітні продукти різноманітних компаній. Я кажу про фінансові продукти. І дуже, наприклад, ви робите фінансовий аналіз клієнту, потенційному клієнту, і ви дзвоните брокеру і кажете: окей, така-то, така-то ситуація, який продукт ви мені запропонуєте в такій ситуації? І брокер вже знає дуже чітко, тому що вони працюють вже 30 років в цьому бізнесі, і він знає дуже чітко, в якій ситуації який продукт пропонувати. І він каже: о, є такий продукт від Nationwide, Annuity така-то і така-то. Окей, все. Вам навіть не потрібно знати всі ці продукти. Окей? Вам потрібно знати, як працювати з клієнтом, і потрібно знати, як робити фінансовий план, але це ви можете навчитися разом з партнером на початковій стадії. Окей, далі. Можливість працювати без прив'язки до місця. Вам не треба ходити в офіс, можна все це робити через Zoom, зустрічатися з клієнтами і так далі.
Далі, і ми вже говорили про бонуси, поїздки за рахунок компанії і так далі. Ви виходите на якийсь рівень, і вам починаються дуже приємні бонуси і поїздки на Гаваї і так далі. І саме головне, чому я в цьому бізнесі, тому що це благородний бізнес. Ви допомагаєте сім'ям і отримуєте за це гарну оплату. Дивіться, недавно питали одного агента, який дуже відомий зараз, він веде свою програму на YouTube Ed Mylett, можливо, ви чули. Він працював з нашою компанією, і в нього один раз спитали, про що ви жалкуєте? І він сказав: ну, в мене була ситуація, коли я прийшов до потенційних клієнтів, жінка і чоловік. І жінка працювала, а чоловік на той момент він втратив роботу і він не працював. І він запропонував жінці страхування, і жінка взяла, а чоловіку він сказав: я був втомлений, плюс в нього не було роботи, то я не запропонував йому страхування життя. І через 6 місяців була аварія, і чоловік вмер. І тепер подумайте, він про це жалкує до сих пір, тому що він не запропонував страхування цьому чоловіку. Якщо б він запропонував, і, наприклад, там півмільйону або мільйон доларів виплатилося б дружині. А так дружині треба тепер продовжувати працювати і дивитися за малими дітьми. Тому це дуже-дуже благородна справа, ви дійсно допомагаєте сім'ям і клієнтам не тільки страхуванням життя, а також накопиченнями, ви вчите їх фінансової грамотності, і вони розуміють, як це все працює, як зберегти собі на життя і як вийти, наприклад, на пенсію достойно. От, так що тут дуже, дуже гарний бізнес, і вам з цієї точки зору не треба переживати. А запитання таке: як знаходити клієнтів? І ми вас цьому вчимо. І в нас в доповнення до традиційних способів, в нас також є курси вже поглиблені, які ми вчимо, як, наприклад, користуватися соціальними мережами, як знаходити клієнтів, і також курси по фінансовій грамотності. І давайте я вам, наприклад, покажу приклад. Ось у нас є курс соцмережі для бізнесу, і цього ми вчимо вам, як працювати з клієнтами, як вести соцмережі, як показувати свою професійність через блог, як робити правильну комунікацію з аудиторією, як вивести вас на постійний поток клієнтів. Так?
Які там є гайди, як продавати правильно, як працювати з клієнтами і так далі. Далі, ви можете, і цей курс дуже гарний, вам допомагає він вкріпитися в соціальній мережі, і таким чином ви, ваші клієнти, ви будете їх мати таким чином. Ми також там є різні стратегії, і ви, коли з нами співпрацюєте, то будуть там поглиблені, як я вже сказав, семінари, які вчать, як працювати з клієнтами, які вчать, які фінансові продукти і так далі. Далі. Значить, ви можете спросити: ну окей, я тільки що приїхав, і я нічого не розумію у фінансовій системі в США. Так? Окей, не проблема. У нас є поглиблені курси, це вже окрема оплата, але вони дуже недорогі, які вчать тому, що, наприклад, не знають 90% американців. Наприклад, як працює banking в США. Так, це не просто там banking, а які, наприклад, онлайн-банки, які найкращі, як переводити гроші, наприклад, з США в Україну, з України в США і так далі. Іпотека та купівля житла, як це все проходить, який процес і так далі. Медичне страхування, дуже, наприклад, дуже-дуже гарний курс, там ми говоримо про Medicaid, Medicare і так далі. Він трохи співпадає з курсом, коли ви будете вчитися на ліцензію, але це все на українській мові і дуже докладно, тому що, якщо чесно сказати, то курс, його треба, ну, цей офіційний курс, його треба пройти, він трохи сухий місцями, але його треба пройти. А цей курс у нас без води, на українській мові, все доступно, от ми розказуємо. Якщо ви будете працювати в цій сфері, вам треба розуміти все про пенсійні плани в США. Вам треба розуміти, що таке IRA, що таке 401К план, як працюють ануїтети, що таке буфер волатильності, як зробити фінансовий аналіз і так далі. Ми в цьому пенсійні плани США всьому цьому вчимо. Як я вже сказав, дуже-дуже недорогі курси, зроблені спеціально для іммігрантів з України. Далі, як побудувати успішну кредитну історію і все про податки. В нас люди проходять курси все про податки і потім роблять людям податки за гроші. От. Це вся інформація, яку я маю для вас. Давайте подивимося, чи є питання. Так. Що це за бізнес? Ну, ми вже 48 хвилин розказуємо про бізнес. Це страховий бізнес, ануїтети. От, але там ще багато різних, наприклад, страхування на похорони, наприклад, пенсійні зберігання і так далі. Так що це все фінансові послуги, бізнес в фінансових послугах. Окей.
Давайте тоді будемо закінчувати. І я вам скажу, що робимо далі. Значить, якщо у вас є питання, ви можете записатися на консультацію. Я вам можу більш детально ще розказати про цей бізнес. Якщо у вас є питання, то записуйтесь на консультацію. Ми покладемо посилання на консультацію. Ви можете зайти і вибрати час, який зручний для вас, і ми зробимо дзвінок, і я вам більше розкажу. Окей? Якщо ви готові приєднатися, ви можете ось по цій реєстрації зайти. Там треба зробити background check, і у вас дається доступ до платформи. Ми потім з вами з'єднуємося і починаємо працювати. Допомагаємо вам з ліцензією, ви записуєтесь на курс, щоб пройти на ліцензію, і працюємо тоді в цьому бізнесі. Ми вас вчимо, як працювати з клієнтами і так далі. Вам також дуже дякую, так що ми залишимо посилання, записуйтеся, і якщо вам цікаво, то я розкажу більше. Але хочу наостанок сказати, що це, як я вже сказав, дуже благородний бізнес. Ви дійсно, дійсно допомагаєте сім'ям. Ви працюєте з найкращими продуктами у цій галузі, і ви заробляєте дуже-дуже гарні гроші. От, так що і також є можливість для пасивного доходу. От, так що для іммігрантів, а ще хотів додати, що в цій галузі дуже багато іммігрантів, я би сказав би десь 55-60%. Чому? Тому що про це ми вже говорили, що не треба американського диплому, не треба якогось бекграунду у фінансах, просто треба ліцензію. Не треба великий початковий капітал, $300 і все. І якщо ви знаєте людей, знаєте, як працювати з клієнтами, то ви можете бути дуже-дуже-дуже успішними в цьому бізнесі і допомагати дійсно сім'ям. Окей, не будемо більше затримуватися. Дуже-дуже вам дякую. Вам гарного відпочинку сьогодні. І ось ми вставили календар на YouTube, також ставимо в мене на Інстаграмі. Підписуйтесь на Інстаграм. До речі, хотів сказати, що також в мене є YouTube канал. Якщо ви ще не підписалися, то YouTube канал називається «Фін. Успіх в США». Українськими буквами «Фін. Успіх в США». Так що можете записатися на YouTube канал. І вас всіх зі святом сьогодні. Дуже вам дякую. І до побачення. І тоді жду вас записуйтесь на календар, або ви можете вже реєструватися, якщо вам цікаво.